Подарунок долі чи афера? Наш колега Володимир Тарантюк отримав смс-повідомлення із доволі приємним змістом. "Вітаємо, ви виграли авто". Щоправда, аби отримати омріяну автівку, необхідно сплатити 5 тисяч гривень. Ми провели невеличке розслідування, щоб з'ясувати, чи пощастило Володимирові насправді, чи хтось знову обдурює довірливих українців. Що з того вийшло? Дивіться далі.
Шановний абонент, ви стали володарем авто Renault Megane.
Ось таке повідомлення від компанії «Автолідер» отримав коломиянин, наш колега Володимир Тарантюк. Там мовилося, що детальну інформацію можна отримати за двома номерами телефонів або на сайті компанії. Додзвонитися на мобільний було дуже важко, тому Володимир вирішив дізнатися про умови акції в інтернеті. Там, як здогадувався, зазначено, щоб отримати омріяну автівку, ймовірний щасливчик має сплатити гроші.
Необхідно скористуватися апаратом самообслуговування терміналом і провести оплату 1% державного податку від суми виграшу. Звертаємо вашу увагу на те, що оплату державного податку вам необхідно зробити в телефонному режимі. Якщо автомобіль коштує 500 тисяч гривень, то ти маєш внести їм на рахунок 5 тисяч. Звичайно, приємно, коли в 7 ранку тобі приходить повідомлення про те, що ти сьогодні став щасливим власником автомобіля новенького Renault Megane, який коштує зараз немаленькі гроші. Ну і загалом вирішив, звичайно, перевірити, що ж це за сайт, на якому вони працюють, і взагалі, що вони хочуть від того, щоб отримати такий приз від них. Так ось, хочуть, щоб я заплатив їм 5 тисяч гривень, а тоді вони вже скажуть, що ох, так, ти тепер став власником, і зроби це протягом одного дня від моменту отримання смс-повідомлення, тому що якщо ти цього не зробиш, вони будуть визначати іншого переможця. Подивившись на сайт, на якому зроблений даний сервіс, зрозумів, що сайт фактично одноденний. Він, перевіривши його IP і доменне ім'я, з'ясувалося, що сайт лежить на сервері в Сполучених Штатах Америки, а створений цей сайт 16 днів тому. Тобто рівно на початок цієї акції, при тому, що на сайті вже навіть є фотографії власників новеньких автомобілів Renault. З'ясувавши також, що офіційний дилер Renault в Україні не має ніякого відношення до цього сайту «Автолідер», то зрозуміло, що от так хороші добросовісні громадяни України, а можливо і не України, намагаються дурити чесних громадян. Якихось 5 тисяч і ти отримуєш класну машину.
Один номер телефону, вказаний в повідомленні, чомусь недійсний, на інший дзвонили разів з 10, тоді чуємо омріяний голос на тому кінці повідомляють, яку суму треба внести, щоб отримати авто.
У вас будет одна материальная затрата, это вам нужно оплатить 1% государственного налога.
А скільки зараз один, ну, яка це сума зараз еквівалентна 1%?
5220 гривен. Ни на какой банк вы не проводите оплату, вы проводите оплату MasterCard или Visa Electron. После прохождения регистрации вы получите чек государственного налогового образца с реквизитами нашего финансового сотрудника и с номерами, с корпоративными номерами нашей компании. Вот и есть ваш гарант. Вы можете ее забрать либо же у нас в офисе, это город Киев, улица Николая Гринченко, 18, либо же воспользоваться одной из наших услуг доставки. На данный момент у нас есть три вида условий доставки. Это автовоз, железная дорога и курьер с 15-летним стажем вождения.
Отож, увага, кошти треба перераховувати не через якусь серйозну фінансову установу, а на реквізити співробітника фірми. Після реєстрації та перерахунку більше як 5 тисяч гривень обіцяють, машину може привезти кур'єр або можна за нею приїхати й самому. Щоправда, попередньо треба перерахувати кошти. Звернувся Володимир і до офіційного представника марки «Рено» в Україні. Там відповіли, жодної співпраці з автолідером не ведуть. Телефонуємо знову до представника фірми і просимо про гарантії. Проте конкретної відповіді не отримуємо. Мотивують, що телефоном таку інформацію не надають. Проте називають адресу ймовірного офісу – місто Київ, вулиця Грінченка, 18, офіс 202. Просимо студента Богдана, який живе у столиці, відвідати цю організацію. Відповідь очевидна.
Там такі різні складські приміщення, в принципі, і ну, зовні взагалі виглядає цей будинок як сукупність таких автосалонів, скажімо, якихось послуг для автомобілів, сервісних центрів, але сам офіс виявилось, що знаходилось у такому приміщенні, подібний дуже на склад, такому досить старому і, ну, в принципі, як вдалося потім вияснити, ну, вхід взагалі там через якусь автомайстерню виявився в той офіс. І, ну, на другому поверсі просто були багато, багато різних офісів, а іменно номера 202, ну, я не знайшов. Його просто не існувало, і потім, як мені вдалося вияснити в жінки, яка працювала в одному із сусідніх офісів, вона сказала, що його просто тут не існує, і що я вже не перший, який звертався із таким питанням стосовно автомобіля, що часто люди приходять і питаються, і що це, ну, це просто неправда, це просто обманюють людей таким чином.
Як завжди буває, безкоштовний сир є тільки, самі знаєте, де. Тому, друзі, перевіряйте інформацію, яка вам приходить на ваші імейли, смс-повідомлення, і спочатку переконуйтесь в тому, що це дійсно щось може бути серйозне. А отримати чудову машину в один прекрасний день, звичайно, дуже хотілося би кожному. Цього й бажаю.
Ми, звісно, нікого не звинувачуємо, проте українцям варто бути обачними, не довіряти будь-кому, а якомога ретельніше перевіряти інформацію.